Добрий ранок, дорогенькі. Щасливі події, да? Як ми хочемо, щоб вони в нас були, як відбувалися. По руки, як хто мені присилає фото правої ладоні, це я дивлюся, і ліву ладонь, бо по ладоні я добре знаю. Там всі написано ваші доріжки. І я знаю, і вмію, і бачу. І так, дорогесенькі, як нам привлікти побільше щасливих моментів в життя? Як? Я вам зараз скажу. Як? Як привлікти побільше щасливих моментів? Підписники для вас. І хто підпишеться зараз, теж так само буде. Для них, так, для підписників, як привлікти щасливий момент? А ну ловіть ручки, давайте ручки ваші, ловіть. Ох, вам щасливий момент, то, що ви помиритеся із вашим коханим. А ну, хто в спорі? Хто, соколики мої, хто в спорі у вас, хто дівчата в спорі, помиритесь, це буде щасливий момент. Дивіться на лодки одні, любов, красота, безоблачне небо, закат, закат кохання, закат, те, що все, понімаєте, що як день іде, робочий день, і при, на вечір, коли наступає закат, є результат, ось результат, помиритеся. Ось ваші щасливі моменти. Так, далі. Дивіться, працюйте над своїми помилками. Це одзеркалювання явно показує, що потрібно аналізувати і передивитися ваші відносини. І відносини на роботі передивитися ваші діла, ваші відносини з дітьми, ваші відносини з коханням. І тоді буде добре все. Так, дивлюся. Ой, з дітьми наладите. Ось ваш щасливий момент. З дітками все добре. Готовте їх в школу, готовте, хто в інститут, дітки вже взрослі, ті, що в інституті на учобу, то хай в них все добре. І іменно тут випадає батьки і діти гармонія. От у вас все добре. Це щасливий момент. Ловіть, мої красунечки, дівчатка, хлопці мої, мої ластівочки, ловіть щасливі моменти з вашими дітьми. Я вам дарую це. Бо Ядвіга так сказала, і вузликом на гармонію з дітьми підписникам, і хто підпишеться зараз, зав'язала. Стоп. Які ще щасливі моменти? Ловіть, ловіть щасливі моменти. Ух ти, хто був одинокий, ловіть е, щасливий момент е, жениха вам. Е, дівчата, ластівочки мої. Бо Ядвіга так сказала, і щасливий вам момент вузликом зав'язала. Так, далі ловіть щасливий момент який.
Ух ти, вас, хто хворів, або хто був в затруднительній ситуації, хто не міг, знаєте, раду собі дати. Дивіться, як ви сидите. Ну, це родина, це з дитинкою. Хто може, ну, взросла донька з мамою. Дивіться, лучик у вас ось. І пташечка для вас співає. Раз, попав, і щасливий момент настав. Тут буде дуже якийсь хороший виход із положення, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на добро зав'язала. І ще щасливий момент. Щасливий момент для вас. Сійте зерно. Зараз якраз такий момент, я вам підказую, щось те, що ви надумали, ану зробіть. Начніть копіть, копити гроші, щоб ви щось купили, те, що ви хотіли. Візьміть для дітей, ну, найміть репетитора якогось, щоб ходив англійський, допустим, підтягнув, бо це зерно тоді вийде такою класною пшеницею, що буде плод, понімаєте, буде ваш труд оплачений, тоді дитинка виросте і займе добре положення в суспільстві, піде вчитися добре. Якщо ви познайомилися з якимсь мужчиною або хлопці-соколики з дівчиною, посійте це зерно, і воно виросте у дуже добрий урожай. Якщо ви йдете лікуватися в лікарню, срочно йдіть, це карта щасливого моменту. Ви сразу там знайдете який спосіб, вилікує, вас вилікують. Тут всі шанси, бо Ядвіга так сказала, і вам на щасливий момент вузликом зав'язала. Так було, так є, так буде. З вами Київська ворожея Ядюся. Так мене можете називати, як вам удобно. Або ваша Ядвіга, українська відьма. Хай все буде добре. Я вас обіймаю. І добро ловіть! Щасливі моменти ловіть!